Торговельна мережа «Оскар» презентувала у Херсоні новий інвестиційний проект торгово-розважального центру «Суворовський». Обсяг прямих інвестицій складає 240 мільйонів гривень, кошти партнерів і орендаторів – 300 мільйонів гривень. В сумі це більше, ніж за останні 5 років оскарівці інвестували у будівництво та запуск інших своїх об'єктів. Головний фінансовий партнер нового інвестиційного проекту – банківська установа «Сбербанк Росії», задоволений масштабом і ходом будівництва, а головне – досвідом та умінням інвесторів якісно і вчасно здавати в експлуатацію споруди будь-якої складності. Тримаючи на особистому контролі дороговартісний інвестиційний проект, влада Херсона і області створює привабливі умови для реалізації планів, довіряючи господарям торговельної мережі «Оскар», подружжю Наталі та Андрію Каронос, які понад 10 років представляють на Херсонщині соціально відповідальний бізнес, завдяки чому було створено 1350 робочих місць із гарантованою заробітною платою, мільйонними відрахуваннями податків та зборів до бюджетів всіх рівнів. Тільки у центрі «Суворовський» планується працевлаштувати понад 1000 чоловік.
Чем больше будет таких вот значимых проектов, тем их благополучие – это благополучие Херсонщины. Это очень важно сегодня для инвестиций, которые <clears throat> инвесторов, которые ходят вокруг Херсона. Самое важное, что участвуют все наши строители, что наши все строительные компании. Даже с Каховки это наш бюджет, это херсонский бюджет. Это очень важно для сегодняшний день.
Компанія «Оскар», вона суто херсонська. І мене це не може не радувати, тому що я, як і сам будівельник, так і Анатолій Семенович у нас будівельник теж. Ми, відповідно, будемо продовжувати все робити для того, щоб будівельний комплекс, будівельна індустрія і інвестиційні процеси працювали гармонічно. Коли вони гармонічно працюють, відповідно, і наповнення до бюджету, і створення робочих місць, а найголовніше, що все це робиться для людей.
Унікальність об'єкту полягає в тому, що він будується у самому центрі міста, а отже вимагає більшої відповідальності як в архітектурному плані, так і у створенні підвищеного комфорту для відвідувачів.
К сожалению, в Херсоне на сегодняшний день нету торговых центров, которые могли бы обеспечить все потребности наших жителей. Поэтому у нас большая честь, что мы можем создать такой проект, который будет проходить вся семейная жизнь и досуг наших жителей. В проекте мы говорили о том, что будет и кинотеатр, мультиплекс, и будет спортивный комплекс, будут бутики одежды, обуви, будут супермаркеты детского питания, гипермаркеты.
Справжньою родзинкою майбутнього п'ятиповерхового об'єкту буде професійний басейн на верхньому поверсі довжиною 25 метрів і шириною 14 метрів та підземний паркінг на території 10 тисяч квадратних метрів, де одночасно може розміститися до 300 авто.
Здесь будет площадь 52 тысячи квадратных метров, арендная зона здесь будет 32 тысячи квадратных метров. Поэтому всем нашим потенциальным арендаторам мы даем зеленый свет, выходите к нам на переговоры, и я думаю, что херсонцы будут только рады появлению вашего бренда в нашем городе.
Вперше завдяки торгово-розважальному центру «Суворовський» представляють свою продукцію всесвітньо відомі торгові марки, появу яких на Херсонщині з нетерпінням чекали споживачі. Переговорний процес з усіма орендаторами завершено на 80%.
Бренды мирового уровня, они требуют достаточно емкие условия вхождения в объект, развитую инфраструктуру, достаточно большой поток посетителей, хорошие стоянки, парковки. В нашем проекте, я считаю, все это есть.
Окупність проекту прорахована, адже за попередніми підрахунками понад 40 тисяч чоловік щодня відвідуватиме центр «Суворовський».
Детально изучался сам проект, бизнес-план, окупаемость этого проекта, все просчитывалось. Но сама идея еще в декабре прошлого года появилась. Эта идея приняла очертания в феврале текущего года. На бумагу и в цифрах она легла в марте. И буквально меньше чем за 3 недели мы приняли положительное решение о работе по данному проекту и вошли в проект своими финансами. Они очень грамотные, очень спокойные, абсолютно конструктивные и никогда не чураются знать то, что делают их низовые сотрудники. То есть снизу доверху вся система, все перед ними.
Будівництво торгово-розважального центру «Суворовський» здійснює 5 потужних будівельних компаній, які гарантують здачу споруди в експлуатацію у грудні 2011 року.